У Чернівцях напередодні 1 вересня відбулося свято першокласника. Для дітей із багатодітних та соціально вразливих сімей підготували подарунки – шкільні рюкзаки з усім необхідним приладдям. Ти в який клас ідеш?
Такси.
Хочеш в школу? А чому ти хочеш в школу?
Но мне там буде весело.
А сьогоднішнє свято тобі сподобалось?
Да.
А що ти робила на святі?
Сидела и нам дали рюкзаки.
Ти візьмеш його в школу?
Да.
А що покладеш в рюкзачок?
У меня там все уже все поодано.
А що тобі сьогодні подарували, Стасік?
Конфеты.
А що ще? В школу з чим підеш?
С мамой, с бачками.
А з рюкзаком?
Тоже.
А чому ти хочеш в школу?
Просто по мне понравилось.
Хочеш в школу?
Угу.
А чому хочеш в школу?
Бо там классно.
А що тобі сьогодні подарували?
Рюкзак.
Рюкзак? Тобі подобається рюкзак?
Да.
Ти вже готова до школи?
Да.
Дуже хочеш?
Да.
А чому ти так сильно хочеш в школу?
Просто там есть друзі.
Це з числа багатодітних сімей, сімей, в яких виховуються діти з інвалідністю. І від громади вони отримують свої перші рюкзачки з канцелярським начинням і з ними підуть вже до першого класу цього року.
Традиційно у Чернівецькій громаді дбають про те, щоб малеча з вразливих родин розпочала навчання без клопотів.
Вони дуже потребують підтримки, допомоги, і вони заявляють, от першокласник у нас є, чи треті класи, і особливо першокласники, вже традиції у нас вийшло, що вони вже знають, що вони до першого класу мають готуватися. Вже батьки заявляють, що у них ідуть дітки в перші класи. І тоді ми ставимо вже до відома міську раду, що у нас є там по обичаю то 20 дітей чи там 18 дітей.
Для багатьох родин це свято стало приємною несподіванкою.
Допомога дуже велика для нас, так як ви знаєте, як багатодітні родини, це подяка і велика робота. Діти дуже раді.
Це я взагалі перший раз на такому заході, і я навіть не знала, що такі проводяться. Мені дуже приємно, що мене запросили. І дуже гарні подарунки взагалі дарять.
Нам дуже-дуже сильно сподобалося, дитина танцює, їй дуже понравилися рюкзачки, вже хоче в школу.
Свято першокласника у Чернівцях подарувало дітям радість і перші рюкзаки, а батькам – відчутну підтримку. Тепер юні школярі готові впевнено крокувати до нового навчального року. Надія Фіщук, Олександра Окіпняк, новини C4.